Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал Фарфорія Talks. Сьогоднішнє відео присвячено кольоровому дитинству, фарфоровим виробам, які виготовлялися для діток. Отже, набір «Курочка ряба». Він складається з маслянки, ручний розпис, дуже гарна форма, квочка з циплятком. Ось так. Далі мисочок, чашечок. Набір був для двох діток. А у мене саме на той момент було двоє діток. Мама подарувала мені цей набір. Мисочки дуже зручні, кружечки з двома ручечками. Діти з задоволенням користувалися, а також двох пашотниць. Курочка та півник. Ось такий веселий, зручний для діток набір. Далі у мене збереглися кружечки з наборів, які називаються Ванечка і Машенька, які виготовлялися також на Коростенському заводі. І дуже гарні ручний розпис кружечки. Ось такі. І ось клеймо. Клеймо 90-х років. Кружечки. Далі мама на день народження, на Новий рік діткам дарувала дуже зручні, гарні кружки, дитячі, які виготовлялися в місті Коростень. І з цілим дитячим орнаментом. Кружки зручні, досить великі, кольорові, веселі. Ось такі вироби. Ще одна кружечка, продемонструю цілий сюжет на цій кружці. Ось така сюжетна лінія гарна. Слідуюча кружечка. Така яскрава, деколь, півник.
І цеплятко. Також ще улюблений нами всіма мультфільм «Ну, постривай». Гарні деколі. В 2000-х роках на заводі почали випускати дитячі кружки, які дуже-дуже незвичні були для фарфорового заводу міста Коростень. Ось дивіться, дуже цікава форма кружечки, дуже гарна деколь. Деколь намагалися робити з двох сторін. Ось така кружечка. Вона одна, це вже пізнє клеймо 2000-х років. І остання кружечка, яку я придбала нещодавно в інтернет-магазині, і дуже задоволена нею, тому що це теж Коростенський фарфоровий завод. Кружечка дуже незвична. Простий, звичайний малюнок, але він такий милий, досить великий. Кружечка має таку цікаву форму, ступінчасту, дуже зручна і цікаве ось таке блюдечко. Можу продемонструвати клеймо також. Клеймо 2000-х років. Ось такі порцелянові дитячі вироби є у мене. І це вже як колекція. Я дуже пишаюся тим, що вони у мене є, що діти ними користувалися, їх знають, пам'ятають. Кому сподобалось моє відео, приходьте, будемо подорожувати разом. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!